п'ятнадцятого грудня в залі засідань райдержадміністрації відбувся четвертий кущовий семінар на тему «Актуальні питання розвитку правової спроможності територіальних громад на Полтавщині» в рамках реалізації програми правової освіти населення області на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Семінар відбувся за ініціативи регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області. Участь у заході взяли представники Чорнухинського, Пирятинського, Хорольського та Лубенського районів, представники районних служб та громадськість. Перед учасниками семінару виступили директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олександр Черчатий, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради Оксана Черкас, директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва, директор Лубенського місцевого центру безоплатної правової допомоги Артем Росоха та інші. Доповідачі ознайомили присутніх з основними завданнями регіонального та місцевих центрів у напрямку забезпечення надання безоплатної правової допомоги, доступ до правової допомоги як пересічних громадян, так і представників територіальних громад, а також піднімалось чимало актуальних питань для посилення правової спроможності громад.
Вторинна правова допомога і як працює регіональний центр. Регіональний центр е, працює, чергова частина працює цілодобово і згідно закону про безоплатну правову допомогу, про який я казав, будь-яку особу, яку затримують на території Полтавської області правоохоронні органи, е, згідно цього закону правоохоронні органи зобов'язані повідомити нашу чергову частину і черговий, відповідно графіку чергування адвокатів, видає доручення, і адвокат зобов'язаний протягом двох годин прибути до місця затримання і надати допомогу будь-якій особі, яка затримана, незалежно від категорії. Тому це досить серйозна допомога, серйозна підтримка особам, особливо тим особам, які є малозабезпечені і які стикнулися з проблемами і не знають, як ці проблеми вирішити.
Слухачі семінару мали змогу ознайомитись не лише з системою надання правової допомоги, а й поставити питання доповідачам заходу та отримати на них детальні відповіді, а також обговорити шляхи подальшої співпраці. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».